Ракета! Капець, друзі, бачите, ракета пішла. Друзі, хочу поділитися з вами дуже важливою інформацією. Риболови-спортсмени організували благодійний фонд для збіру коштів для допомоги З С У. Багато хто з наших хлопців, рибалки, спортсмени зараз знаходяться на передової і потребують нашої з вами допомоги. Тому е, донатьте, будь ласка, кожна гривня дуже-дуже важлива. Всі реквізити я залишаю в описі під цим відео. І ось подивіться цей промо-ролик даного фонду.
Ми жили у вільній країні, розвивались, боролись, підкорювали вершини.
Нас, людей з різних міст, різних професій, різних статусів, поєднувало таке незначне, але чарівне захоплення – риболовля.
Вона робила нас одночасно братами та суперниками.
Аматорами та чемпіонами, учнями та майстрами.
Але раптом все змінилося. В нашу країну прийшла війна. Вона руйнує цілі міста, вона забирає тисячі життів.
Замість шепоту хвиль ми чуємо вибухи та постріли. Замість поплавків ми бачимо зруйновані домівки та долі людей.
Ця війна назавжди поділила Всесвіт на до та після.
І тоді ми об'єдналися ще міцніше, але заради іншої мети, іншої великої перемоги.
Багато хто з наших риболовних побратимів відклав вудочки, взяв до рук зброю та пішов захищати країну.
Інші з головою занурились у волонтерську роботу, а хтось продовжує працювати та рибалити, щоб допомагати нашому війську.
Така єдність риболовів надихнула нас на створення організації Благодійний фонд рибалки України. І в нас багато завдань.
Зокрема, ми прагнемо створити платформу для наших захисників та волонтерів, для всіх, хто постраждав від військової агресії Росії, для захисту наших водойм та відновлення спортивного способу життя.
На війні не буває маленьких справ. Кожне слово, кожна дія, кожна гривня, покладена у спільну скарбничку, роблять з неї потужний механізм перемоги.
Ми, рибалки України, запрошуємо всіх об'єднатися задля досягнення спільної мети.
Разом ми зможемо створити справжню команду допомоги України, склад якої буде виходити далеко за межі нашої держави.
У нас багато роботи, але ми українці. І наш шлях
від перемог до перемоги!
Слава Україні!
Друзі, мої вітання, радий вас вітати на своєму каналі ProSpinning. І сьогодні ми з вами нарешті вибираємось на жовтневу щуку. Знаходимось ми на одному з старіку в Київській області і будемо сьогодні пробувати ловити зубатого хижака на силіконові приманки та на воблери. Сьогодні у мене багато обновок, тому вам згодом про все розповім. Зараз саме час зібрати свої снасті. Ось бачите, свої катушечки я транспортую ось в такому боксику, жорсткий, да, і все з катушками буде добре. Є в мене тут кастингова катушка і є в мене катушечка ось така новиночка. Це чотирьохтисячна Daiwa Caldia нового зразка, ел те-шна, і вона з референсом S, тобто Daiwa нарешті почала <laughs> робити катушки з мілкими шпулями. Ракета, смотри! Капець, друзі, бачите, ракета пішла. Так. Ось так виглядає ця катушечка. Такий прикольний дизайн Caldia ел ти чотири тисячі ес сі з мілкою шпулю. <laughs> Нарешті Daiwa почула всіх риболовів наших і почала робити мілкі шпулі. І під неї я взяв ось такий шнурочок, який зараз намотаю. Це Hardcore Duel. Є одиниця по Японії, якраз сюди влізе двісті метрів, і ця розмоточка двохсотметрова, це чотирьохжилочка. Ну ось в мене ось такий комплектик получився. Це Graphite Leader Zana сімсот шістдесят два ель один вісімнадцять. І тепер тут встановлена ось така оновлена моя катушечка Daiwa Caldia ел ти чотири тисячі ес з новим шнурочком. Так, зараз будемо чіпляти силікончик. Теж дуже багато я собі силікона взяв. Тут і заман, ось такий мій улюблений колір кавун, і Daiwa Bait Junking чотирьохдюймові. Такі ось кольори я взяв собі. Ось ця класна приманочка, це Вовчик Воротняк ловив дуже класно в нього на от ті свім ріп, ріпстери ловилися в нього щуки. Ну, будемо зараз пробувати. Поставимо на джиголовочки і давайте будемо вже робити перші закиди.
Спочатку я обловлю, ось бачите, переді мною там такий коряжничок. Пошукаємо, може щучка там буде стояти. Ну і потім пошукаємо в цій ямці входи та виходи, може знайдемо якусь стайку білої риби та пообловлюємо її. Зараз початок жовтня, якраз сама така класна пора для ловлі хижої риби. Вона вже в активній фазі і щуки <laughs> нажирають собі вагу на зиму, щоб нормально зимувати. Тому що взимку у рибки трошки сповільнюються всі її процеси метаболічні, і вона взимку менше кормиться. А ось зараз якраз восени вона жирує. Ну, сподіваємось, що сьогодні у нас рибалка вдасться. Ну, треба шукати. Треба шукати рибку, тому що тут місцяк досить такий попсовий, запресований, але, але знайти щучку можна завжди. Ну, весь процес пошуку я вам зараз покажу. Сьогодні я ось попросив у друга ось такий мопед, <laughs> бо на, на веслах тут важко ходити. А ось під таким малесеньким моторчиком я вже задумуюсь собі придбати, тому що п'ятнадцятисильний тягати на ось такі озера, ну, таке собі він тут не потрібен. Важкий, дуже він шумний і, ну, не потрібен він. А от такий малесенький моторчик, там два і п'ять буде достатньо. Взагалі можна і електро брати, але там і акумулятор треба такий дорогезний брати, щоб він був не дуже великий, а маленький і був не важкий. Ну і сам мотор, то краще купити вже ось такий бензиновий, там треба літр бензину на цілий день і не морочитися з цими зарядами. Ось бачите, так почалась у нас біла рибка, ось навіть щось таке крупніше стоїть, і думаю, що от якраз отут десь ми станемо на якор і спробуємо обловити цю частину.
Так, поки що у нас нічого не клює. Ну, я, до речі, сьогодні не один. У мене ще мої товариші теж зі мною. Але вони трошки там <laughs> позаду ловлять і вже на ділдафан такий здоровезний силікон. Хлопці спіймали одну півторачку вже. Ну і більше клювань не було. У мене теж поки що взагалі тиша. Розпочав я з кислоти, зараз перейшов на Бенджанкін, теж чотири дюйми в кольорі масло. Дуже часто ось в такої коричневої, коричневого кольору воді дуже часто спрацьовує саме масло. Ну, будемо шукати, тому що рибка тут по-любому є. Але ж поки що ось я в ехолоті таких зграй відвертих білої риби ще не зустрічав. Якісь такі поодинокі невеличкі зграйки. Ось, і поки що нічого. Ну, будемо шукати. Трошки настрій ці ракети, блін, ой, спортили, тим більш якісь, якась частина їх все ж таки долетіла. На жаль, попали в Києві і там загинули, загинули мирні люди. Нарешті у нас риба, дочекались ми. Ну це певно, що дуже трусить мордою, певно, що це або окунь крупний, або... Да, це крупний окунь, друзі. Дуже крупний окунь. Дивіться, який гарний. Зараз, опа, оп. О, дивіться, який. Ну це окунь <laughs> всіх окунів. Бачите, який гарнюній. Такий прям горбач здоровезний. Дивіться, як він зажрав <laughs> цей бейджанкінг. Просто повністю <laughs> в пащі. Ось такий, це вже другий, до речі. Першого я не, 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 не вийшло в кадр його, щоб він потрапив, бо він зійшов. А ось другий просто ось такий от красень. О, дивіться, який, який гарнюній. Ну, бачите, його хтось вже їв. Дивіться, які в нього ось поранення є. Такий бувалий чувак. <laughs> Дуже бувалий. Ну, будемо його зараз відпускати. Давай, давай, пливи.
Так, один окунь у нас вже є, один окунь у нас вже є, був у нас сход, ну хочеться щучки. Хочеться щучки. Тут я знайшов таку цікаву гряду. Як бачите, на цій гряді рибка є. Рибка є. Я чогось таки думав, що тут зараз будуть окуня. На жаль, в мене з собою нема тейлспінерів. Думаю, що на тейлспінери зараз би тут він поклював би. Пропоную перейти трошки на вовчики. Спробувати, може, щука буде краще реагувати саме на ці, на цей тип приманок. Ось уже збираю зараз свій комплект кастинговий. І спробуємо зараз сто тридцяті пошвиряти, сто десяті. Може, щучка буде більш в настрої, тому що щось на резину в мене взагалі нічого, тільки окуня. Так, друзі, давайте спробуємо зараз воблери. Поставимо, я думаю, що почнемо ось з такого кольору. Це Daiwa Steez ес пе-шка, Daiwa Steez Minnow, ес пе-шка з заглибленням ем ер. Тобто цей воблер буде йти десь приблизно на глибині близько двох з половиною метрів. Ось такий колір у нього, бачите, яскравий. І зараз спробуємо пошукати саме воблерами щуку. Так, знаходимось ми на глибині три метри. Тобто наш вовчик буде майже близько до дна проходити. Переді мною теж таки, бачите, латаття, ті, які вже трошки попадали, але там на дні ще залишилось <laughs> укриття для щук. Ну і думаю, що щось там повинно по-любому стояти. Ну, пошукаємо.
Така погода сьогодні, бачите, вітряна. Вчора, позавчора, верніше, ходили в футболках, а сьогодні дуже різке похолодання. І це якраз, ну, для щуки не дуже такий перепад ще. Бачите, таке яскраве-яскраве сонце світить. Тому може і це бути причиною того, що не дуже сьогодні активна щука. Ну, в цій, до речі, на цій водоймі ми вперше. Хоча я тут от з місцевими рибалками розмовляв. Ну, кажуть, що риба є, але дуже-дуже запресована ця водойма. Ну, будемо шукати. Сподіваємось, що коли був розлив <laughs> Десни, що в цей старик трошки зайшло рибки. Хотілося б, звісно, щось спіймати. Ну, от щука вже в жовтні, вона дуже-дуже активна повинна бути. І судячи по, судячи по е, відео, які я бачу, да, з Чернігівської, з Київської області, воно Вовчик Воротняк скільки їздив, дуже багато ловили вони щуки, то роздача була до потепління дуже класна. Оце, друзі, подача! Оце подача! Ну нарешті дочекалися. Нарешті дочекалися. Ну це щука по-любому. Те ж саме знайшов такий пагорб невеличкий. Ось, і бачите, аномалія. Тільки аномалія, там не скільки я по рибі ставав, скільки по аномалії. І так гарно йде. Непогана щучка. Я думаю, що... О, ну така. Кілушечка, дивіться. Гарнюнька, бачите? І за краєшек, за краєшок губи вона. А ну йди сюди. Ну нарешті, нарешті. Вжарила, так вжарила. Опа. Ну давай, давай, заспокойся. Давай, давай. Оп. Є, друзі, є. Ось дивіться яка. О, ось яка щучка всандалила. Ну і так довбанула, що <laughs> просто капець. Так, не, Бачите, вірю я в цю приманочку. Навіть її не змінював сьогодні. Навіть її не, не змінював, а ну отдай. Отдай, що така смачна, що не хочеш навіть, да, відпускати її. Порадувала нас щучка нарешті своїм клюванням. Не дуже така велика, грам, мабуть, сімсот вона, але всандалила так, що аж нарешті я прокинувся. Дуже класно вона клюнула, ну не будемо її мучити. Відпускаємо, пливи. Ось яка бодра, класна. І спокусилась вона, ось як ви бачили, на ось цю приманочку в кольорі масло на дванадцять грамів. Це чотирьохдюймова приманочка. Так, ну що, друзі, будемо далі зараз продовжувати нашу риболовлю і сподіваємось, що ми спіймаємо ще кілька хвостів. Ах, є, друзі, ще одна. Ще одна втулила. Ще одна йде наверх. Ну, це така не дуже крупна. Слухайте, може це і окунь, тому що... Та ні, не окунь, це щупака. Ну. Ну-ка. Давай, бачите, знайшов я все ж таки, да, щупака. Ось, дивіться, яка теж кілушечка зайшла. Ах, як хорошо вона це робить. Ну, йди сюди, іди сюди. Ай, хорош, іди сюди. Опа. Ось, бачите, трошки знайшли ми рибку. Ось вона, давай. Ну, всандалила теж дуже-дуже так лупанула. Сильно. Сильно бахнула. Так, давай быстро тебе звільнимо. О, ось така, дивіться. Ну що, вже, вже нормально, вже щось ми спіймали з вами. Але треба ще, поки клює. Давай, мала, пливи. Отак от, о. Дякую тобі. Ну, слухайте, вже, вже хоч щось. Хоч щось. І знову, друзі, спрацював. Дуже вірив я в цей силікон. Знов спрацював у нас цей дайвовський бейджанкінг. Бейджанкінг. Так, бачите, те саме вже немає ніяких порізів. Приманка в нас ціла. Ну, <laughs> поки не зріже чи не обірву, можна ловити і ловити на неї. Бачите, в цьому місці я став з першого закиду.
З першого закиду ми спіймали одразу щуку. Ну, як бачите, посередині. Тобто не на свалі, да? Не на бровці, а тупо посередині. Ну, а чого я тут став? Там також ну, такое, така, ну, така аномалія була, наче якась там е, хребет глини чи щось таке. Був, думаю, а ну-ка стану, спробую туди попасти. Попав і одразу там на десятій сходинці одразу щучка, коли я, мабуть, дійшов до того бугорочка, одразу влупила. Ось він, знов цей бугорок, я на нього вилажу зараз. Одразу бахнула. Слухайте, ну, рибки хоч не дуже крупні, але клюють вони дуже і дуже жадібно. Такі подачі, що просто капець. І коротко про сьогоднішню рибалку. Дуже яскраве сонце, сильний вітер, щука їсти не хотіла. Взагалі хижак був в пасиві. Всіх, кого я зустрічав сьогодні на воді, скаржилися на те, що був дуже поганий кльов. Сьогоднішню рибалку я врятував гумою, воблери сьогодні мовчали, спрацювали, саме бачили, це Daiwa Bait Junking в чотирьох дюймах в кольорі масло. Більше інша резина сьогодні не працювала взагалі. Таке буває, але ми залишилися не з нульом. Друзі, дуже дякую, що подивилися. Дякую за підтримку українського контенту. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки моїм відео і побачимось на наступних рибалках. До побачення.